Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці ось такі ось два термоса, які я замовив на торговій площадці Розетка. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Почнемо з першого термоса. Відкриваємо його, він, бачите, запакований в таку ось папирочку. Плівку пупирку. Два термоси одинакові, але відрізняються різними кольорами. Кольорами, точніше. Вони йдуть на, на одну літру. Та середина в їх іде, середина в їх іде стекляна, не металева. Вона краще зберігає тепло, ніж метал. Стекло, точніше. Брав для себе і для знайомої на роботу. Так, ось. Дивимося. Ціна за два термоса становить п'ятсот дев'яносто гривень. Тобто один термос становить двісті дев'яносто п'ять гривень. Такий ось термос іде фірми. Хто хоче, може подивитися, які є кольори в йому. Синій, рожевий та зелений. Це йде зеленого кольору. Так, такі ось синій, рожевий та зелений. Дістаємо його з упаковки. Так. Ну, бачите, сам термос здоровий, бачите, який розмір йде. Висота в його, зараз скажу, поміряю довжиною, лінійкою, то есть. Так, ой. Висота його становить тридцять сантиметрів разом з чашками. Так, відкриваємо, дивимося сам термос. Чи ніде не побитий, не, не бракований. Так, всередині лежить така ось інструкція до використання. Можете поставити на паузу і подивитися, подивитися, як їм користуватися. Так, промити, так. Можете поставити і подивитися, як їм користуватися, кому цікаво. Так, а ми будемо дивитися, які він по самі характеристики. В комплекті йде, як бачите, зразу кришка з двома чашками. Так, як то його відкривати? Ага, ось так відкручуємо. Так, поки що в сторону. В комплекті йде ось такі хоч дві чашки. Тільки як їх відкрутити. Зняти, точніше. Так, вони просто защ... защелкнуті.
Так, потрібно сильніше прокрутити, і вони відкручуються. Ось таких ось дві чашки. В подорож можна взяти з собою. На два, два, на дві людини він буде саме оптимальний варіант. А якщо взяти, якщо йдете чотирьох, то краще взяти два термоса. Собі помили, вставили і закрутили. І все, і вони тримаються, як бачите. Так, тут також закручується. Оп, і все. Так, защелкується. Так, тут а що у нас іде? Open, close, open. Відкриваємо. Так, от така ось іде кришечка. Основа плас-, пластмаса. Так, тут знизу, якщо я не помиляюся, ця штука знімається. Дно. Так, відкриваємо, подивимося, що там всередині робиться у нас. Так, як я говорив, йде середина стекляна, як бачите. Металева гірша, бо вона менш тепло держить. Гірше тепло держить. Дов, е, точніше, стекляна краще із-за того, що вона довше зберігає тепло. Ось так ось відкручується. Помили. Так, Made in China. Так, всередині все є. Так, тріщин не видно, як бачите. Отакий ось чайничок. Ой, що я кажу чайничок, термос, прошу вибачення. Налили, в дорогу собі взяли. Чаю, кави. Хто їде за, за кермом або так десь подорожуєте гарячого напою. Так. Зручно закривається. Вставили. Блін. <laughs> Так, невдобно трохи. Ось так ось. Незручно. Ось так ось закрили. Досить непоганий термос. Такий ось фірма називається. Зараз подивимося ще другий термос. Ми другого подивимося, він такий самий, тільки різного іншого кольору. Це йде у нас такий ось рожевий термос. Все те саме. Так, так само інструкція до використання, як його мити, як, як їм, за їм доглядати, що можна робити, що не можна. Бачите, що можна робити. В пакетиках можна заварювати чай. В розсипчатий, розсипний не мо-, не бажано заварювати чай. Так само показано, як його мить. Ось така ось інструкція, коротше. Будете купувати, дивитися. Зараз на їх знижка йде якраз. Так, відкриваємо. Так, підкручуємо. Так само йде дві чашки в комплекті.
Так. Ось такі ось дві чашки. Одна більша, одна менша. Чашки непогані. Будемо дивитися, як служать. Надовго їх хватить. Але якщо їх бережно відноситися, вони довго прослужать. Не, не слідкувати за ним, щоб вони не побилися. Також кришка відкриваємо так. Цілісність немає, тріщини видно всередині. Колба ціла. Так само. Можна пакетику, пакетика чай заварювати собі в дорогу, якщо їдете де. Так, незручно збоку закручувати. Боком, точніше. Так, ось так. Закрутили. Дивимося ще колбу знизу. Також є колба ціла, бачите, стекло. Воно краще, ніж метал, зберігає тепло. І довше зберігається. Якщо під відео набереться, скажімо, сто лайків, я по, е, перевірю, наскільки температура е, впаде за дванадцять годин, як він буде стояти в цьому градуснику. Якщо вам це цікаво, то пишіть, я перевірю, наскільки хватає, скільки він тримає часу температуру. Що ж, такі ось два термоса були у нас на розпаковці, які я замовив на торговій площадці «Розетка». Посилання на дані термоси я залишу під відео. Приходьте, замовляйте. Дивіться, якщо вам потрібні. Дивіться, переходьте, дивіться на сайт. По акції вони зараз вони коштували триста дев'яносто, триста шістдесят дев'ять гривень, зараз по акції двісті дев'яносто п'ять гривень коштують. Переходьте, дивіться на сайт, якщо у вас не є в наявності, замовляєте. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступ-, до наступних зустрічей. Всім па-па.